Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді сорт персика Ice Peach. Виведений в Німеччині, в перекладі льодяний персик. Підійди, покажи наші персики. Подивіться, вони мають отакий білий забарвлення таке, без всяких рум'янців. Недаром йому дали таку назву. Це відносно новий сорт. Плодоносить він в мене на участку перший раз, це другий рік вегетації дерева. Що хочеться сказати по даному сорту. Персики мають отаку велику плотність в м'якоті, як яблуко. І ходжу я ходжу, пробую ці персики, буквально вчора пробував. Ну, дивлюсь, вони тугі такі, плотні. Думаю, ну ще не готовий. Хоча я знав, що цей персик доволі плотний і він не стає сильно м'яким. Ну, думаю, ну все рівно якась має бути м'якість в ньому. Сьогодні проходжу, дивлюся, пару персиків впало. Думаю, ну може зелені десь витіснили один одного. Хоча я і робив прорідження, бо дерево молоде, не хотілося його перегрузити. Думаю, ну десь може витіснили. Беру цей персик, розрізаю його, пробую на смак. Друзі, я приємно вражений. Він плотний, хрустящий, як яблуко, а смак бомбічний просто, солодкий. Солод такий, що з'їв, ходиш ще 5 минут і в роті ще оцей солодкий присмак цього персика. На смак дещо схоже, ну, щось таке яблуко разом із якимись тропічними фруктами, ананасом, десь чуть і слива відчувається. Я вже так пробував, ну смак мені сподобався, неперевершений. Через свою плотність, я думаю, що він може бути дуже пригодний для консервації, тому що не всі сорта персика підлягають консервації. Коли ви їх консервуєте, більшість сортів вони стають м'які, вони такі якби м'якої форми і вони розпадаються. Деякі сорта пригодні, коли ти його достаєш з банки, він має такий хруст, як ананас, закритий ананас, так же самий персик. У мене там є один сорт, який ми кожен рік консервуємо і всією родиною споживаємо. Нам дуже, дуже подобається. І я думаю, що це буде йому конкурент. Ми спробуємо і далі скажемо, які результати по консервації. Ну, друзі, зірву ось один персик і покажу вам його в розрізі. Так як просили мене, показую в розрізі персик, яка м'якоть, все, ось такий має. Опушення практично немає на ньому. Він такий, якби трошки є шершавість, але гладкий, гладкий персик. Ну, друзі, зараз розріжу, вам покажу.
Це відносно новий персик, нема ще його, не чув я, щоб його садили там в великих масштабах. Всі пробують його. Є вже посадки в Україні його, але не так в великих масштабах, як більшість сортів. Ось подивіться, яка м'якоть. Він має таку консистенцію, як яблуко. Ти коли його ріжеш, він хрустить, має такий хруст, як яблуко. Повністю стиглий. На смак солодкий, як я вже казав. Смак приємний, мені дуже сподобався. Ice Peach, друзі, всім рекомендую. Ще хотів сказати по формі крони. Дивіться, крона, він має такі гілки, в нього відходять майже всі під тупим кутом. Якщо в більшості персиків ми стараємося ці гілки виводити під кутом 45 градусів, щоб вони не тягнулись вгору, то тут в нього ось така крона, всі під тупим кутом йдуть. Така доволі цікава крона, відрізняється від других дерев. Це він тут теж форма крони веретено, так як в попередніх відео я розказував, що рядом виноград і не хочеться, щоб чаша затіняла, тому тут так на веретені. Ну, друзі, Ice Peach всім рекомендую. Садіть, пробуйте. І аж цей персик плодоносить в мене перший раз. І я ж думав, який же ж він себе буде, ну білий, який смак. Чекаєш, цікаво, який він буде. І, друзі, я вам скажу, що то, що я побачив, я дуже приємно вражений. Я не ожидав того результату по смакові, який він має. Тому, друзі, всім рекомендую. Всім до побачення, всім пока-пока.